Віце-президент Єврокомісії Кетрін Ештон уже в Києві зустрілася з президентом і обговорила ситуацію щодо Євромайдану. На її появу біля представництва Є С в Україні чатували доморощені тітушки. Щонайменше двісті агресивних молодиків заблокували центральний вхід представництва Євросоюзу в Києві. Тож єврочиновникам, щоб оминути молодиків-інтелектуалів, довелося заходити з чорного ходу. Попри скарги дипломатів у Ем Ве Ес ані тітушок, ані порушень не розгледіли. А от на Банкову головна європейська перемовниця продиралась через щільні ряди спецпризначенців.
Представництво Євросоюзу у Києві заблокували спортивного вигляду хлопці, саме коли літак з верховним комісаром Є С Кетрін Ештон приземлявся у Борисполі. Зараз кричать «революція, провокація».
Что?
Це до чого? Що це означає?
Э, д- Ну, а сложно сказать вам.
Пізніше юнак із Полтавщини зібрався з думками.
Мы здесь собрались для того, чтобы Евросоюз э, не вмешивался в страну. Страна должна сама решать свои вопросы.
Розблокувати представництво Є С узялася молодь із опозиційного удару.
Ми побачили, що вони почали свою акцію активно лише тоді, коли сюди прийшов російський телеканал РІА. Тоді вони тут одразу всі зібрались, почали щось там дискутувати, якісь лозунги казати, до цього просто хаотично стояли. Отож ця акція зроблена лише під, під російські ЗМІ.
Опонентам ударівці піднесли чай, гасла змінились. Верховний представник Є С з питань безпеки прибула в Україну допомогти шукати політичний вихід із кризи. Її перша зустріч із президентом на Банковій. Маневри біля президентської адміністрації, проходи та проїзди заборонені. Пройти на Лютеранську можуть лише ті, хто там живе.
Мені сказали тут не пропускати взагалі нікого.
Суворий паспортний контроль тут запровадили після вчорашньої зачистки барикад. Зараз усі входи під охороною спецбійців, кортежі заїжджають через бічні подвір'я. Ще перед прильотом до Києва Кетрін Ештон закликала українську владу до стриманості, не застосовувати будь-яку силу, щоб залишити поле для компромісу. Європейці вже пропонували своє посередництво для діалогу між владою, опозицією та суспільством. Міністр закордонних справ Кожара пропозицію відхилив. Опозиціонери зі свого боку сьогодні заявили, для переговорів із владою їм потрібне посередництво Євросоюзу. Вони готові створювати технічний уряд, працювати над законами. Із лідерами опозиції сьогодні зустрілася заступниця держсекретаря С Ш А Вікторія Нуланд. Сказала, поговорили конструктивно. Додала, С Ш А підтримуватимуть Україну на єврошляху, як і раніше.
Разом із Є С ми намагаємось відновити мир, людську гідність, європейський шлях та економіку в Україні. З нетерпінням очікую на зустріч із урядом та президентом Януковичем.
Із президентом представниця Держдепу С Ш А зустрінеться завтра. Тим часом офіс Євросоюзу у Києві візьмуть під посилену охорону після сьогоднішнього пікету. Ірина Павленок, Ілля Шинкаренко. Новини два плюс два.